Якби непоганий. А щоб ще добрив якихось давали.
То треба було б, мабуть, тормозити, щоб він вверх не ліз, а ниже, і колос би був більше. Тоже така ідея. Просив народа, чи так можна, чи не можна. Він було, він нічого так немножко випав.
Так, ну, дождемось вже. Дождемось комбайна, ще покажу вам. То вийде длинне відео, може не пройде. Да, ці дощики трошки прибили цей ячмінь. Ну, колос не випав. Вон. Не знаю, вам видно чи ні, а між рядками колосків немає, щоб казати, що так побило, він одламався і лежить між рядками. Я вже стільки наблюдаю, там, тут, ось і вам показую. Такий, який тільки нагнувся, поламався, то той і ось лежить. А так, щоб колоски валялися, не видно. Ось дивіться, як медленно їде. Я швидше їду, чим він їде. Фу, новогодний фейерверк, да?
Так, ну що, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Показала, розказала вам все. Кому, може, ще не все, у кого є питання, то питайте, пишіть, дзвоніть, кому як що. Ми завжди поділимося своїм опитом, своїми, ну, що виходить, що не виходить. Може, щось не зрозуміло, то пишіть, завжди відповім. О. Це що, буде вигружати? Ось бачите, вокруг поля обійшов і вже бункер повний. Вокруг обійшов і знов буде вигружати, знов повний. Летить сечка аж сюди. Так, ну ще покажу вам трошки, як вигружає. А його щас вся пилюка на нас. Сколько кілометрів в час ходите?
3, 5, 3.
3-5?
3,5 кілометри.
А, 3,5, да?
3,5, 3, 3,5 кілометри. Це вже з другого бункера, вроді би як лучше.
Ну, то совсем края були, може, деякі ще там.
Зараз влагу поміряємо, бо перша 15,5.
Ого.
Ого.
Ого. Ну, міряй.
15,5. Трохи забагато, ну але ж немає коли що чекати. І так стільки чекали. І спершу зібрали горох, потім знов дощ, тепер ось тільки виїхали ячмінь, а куди ще ждати? Може, це так, що края перше, туди далі зараз ще поки сонце світе. Хоча на сьогодні передавали ще там дощиків. Так, ну все, друзі, бо в мене вже і камера сідає. Все, всім бажаю міцного здоров'я, легких жнив. О, машина вже повна, треба їхати вже відкривати склад. В общем, а ми їдемо працювати далі. А вам всім здоров'я, легких жнив і гарного дня.